Газовий котел в нас Арістон. Також підлога тут зроблена, навіть покладена плитка. І пішли розкажу, покажу вам котельню. Це в нас стоїть, як правильно?
Автоматика.
Автоматика. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, розкажу цінову політику теплої підлоги, як вкладалася, скільки коштує на момент 2025 року. Тому запрошую з собою.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС — це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
У нас же по будинку повністю, по всіх кімнатах, де потрібно було, розстелений контур. Це в нас буде коридор, це в нас буде кухня. Вже контура в нас запускалися. Вдома, якщо чесно, вже не так холодно, як було, вже більш-менш тепло.
Дивимося, газовий котел в нас Арістон. До нього вже повністю все приєднали, хлопці повністю все поховали. Таку захисну, як її правильно назвати? А? Теплоізоляція. О, всі труби поховані, все виведено, заведено, кранік. І пішли в інші кімнати. А, до речі, чому в нас газовий котел саме на кухні? Тому що в котельні, коли приїжджали проєктологи, сказали, що він там не може бути. Там немає вікна, немає умов для того, щоб він там був. Тому ще один був варіант – це кухня, саме тут він у нас і залишився. Тут в нас такий невеличкий коридорчик, плюс санвузол. Було під'єднано вже давно, тобто воно тут не тільки під'єднане, але й виведено вниз в котельню. Дитяча кімната, я вже казала в попередніх відео, що в нас ось оцей момент – це дах самої котельні. Тому воно в нас буде виводитися ось так, виведена вже не виводитиметься, а вже виведена тепла підлога ось таким макаром і буде вже зрівнюватися з цим. Далі в нас наша величезна кімната, дивіться, яка гарнюня стала, почервоніла. Таке відчуття, що вона стала геть ще більшою. Контура виводяться, заводяться так само в нашу котельню. Кімната ще одна дитяча з санвузлом, і санвузол тут закритий. І є ось така ось ще шаф-купе. Також підлога тут вже зроблена, навіть покладена плитка, контура там під низом є. І ще одна кімната, зараз покажу. Ось. Також підлога тут зроблена, навіть покладена плитка. В кімнатах, в яких зараз зроблено контура, в нас вийшло 90 квадратних метрів. Це не рахуючи тих кімнат, які в нас вже повністю зроблені. Давайте трішечки розкажу вам за цінову політику. Так як в нас хлопці робили чорнову стяжку самі, відповідно на сам матеріал в нас пішло 37 тисяч гривень. Це з піском, щебнем, цементом.
Ну, давайте не будемо рахувати те, що ще купувалася бетонозмішувач. Це ми не будемо рахувати. Хлопці залили саме стяжку і пінопласт. Ми, до речі, також клали самі. За пінопласт ми нічого не платили, докупляли тільки на дві кімнати. На дві кімнати тих кухня і коридорчик ми докупляли пінопласт. Пінопласт коштує одна штучка 198 гривень. І, відповідно, можете самі порахувати, скільки це буде коштів. По пінопласту по цих кімнатах ми викладали самі, тобто ми нічого не витрачали. Але якщо ви рахуєте по квадратних метрах, орієнтуйтесь, що один пласт вам затягне 5-сантиметровий 198 гривень. Для того, щоб зайшли хлопці сюди працювати з оцими контурами, у нас було в наявності ще отакого контура десь приблизно 450 метрів, можливо, трішки менше. Ще, до речі, рахують нам деякі матеріали, які вони докупляли, міняли і тому подібне. Але за цей час ми вже сплатили 92 тисячі 321 гривню тільки за сам матеріал, те, що в нас вже вкладено ось на цю підлогу на цей момент. І пішли, розкажу, покажу вам котельню. Ну, ось така котельня в нас тепер стала. Дуже така, наче й маленька, але прикольна в місько. Отже, що ж входило в тих 92 тисячі, що ми заплатили? Додали тут контура, бачите, хлопці нам все попідписували. Зал, кухня, дитяча, там, повністю все розписали. Оці ось три контура, це заведено те, що було до, і я вам показала кімнати, де вже все зроблено. Дивіться, в нас стояв отакий маленький розширювальний бак. Вони привезли великий, тому що реально той замаленький. В цих 92 тисячі дуже сильно затягнула ціна отакої бочки. Бочка ця йде на 800 літрів. Дивіться, тут навіть ось документи <laughs> прикріпили, щоб ми їх не загубили ніде. 800 літрів. Справа в тому, що бачите так, що вона вдягнута в кажушку. <coughs> Я думаю, тут можна Трішечки розстібну. Можна, да? Дивіться, який тут кажух. Бачите? Я не хочу оце ось все витягувати. Дивіться. Там воно реально дуже так охоплює цю бочку, щоб оця вся гаряча вода просто так не пихкала кудись в невідомому напрямку. Сам оцей чехол дуже прикольний, плотний, мені сподобалося. Перший раз, коли я сюди зайшла, подивилася оцю всю систему, яку хлопці понаварювали. Ну, реально трішки стають волоси дибки на голові, бо це скільки треба роботи, стільки всього. Оці всі труби, всі штучки, це все входить в суму. Тобто ми підписали договір, що ми оплачуємо матеріали, віддаємо ключі від будинку і приймаємо вже об'єкт, як то кажуть, під ключ. Працювали хлопці в нас 3 дня. До речі, це в нас стоїть, як правильно?
Автоматика.
Автоматика. Автоматика ще в цю ціну не входить. Оцей ось автоматичний корпус коштує 4,5 тисячі, якщо не помиляюся. І з понеділка нам ще зроблять дорахування. Контур докупувався на 2 кімнати, це кухня і коридор, бо не вистачило його. Докуплявся автоматика і труби, які там мінялися, докуплялися, також будуть. Ну, ми ще орієнтуємося плюс-мінус десь на 15 тисяч гривень нам потрібно буде доплатити за матеріали теплої підлоги. Ще б хотіла зауважити те, що люди, які нам обіцяли зробити теплу підлогу, зробити отакі підв'язки котлів газового і дров'яного. Тобто ви розумієте, да, що в нас зараз буде працювати як дров'яний котел, так і газовий котел. Ми будемо це міксувати і використовувати, як нам буде зручніше. Люди нам одні, з якими ми домовлялися за теплу підлогу, морочили голову місяців 4-5. Да? Я передзвоню, я вас наберу, трішки зайнятий і тому подібне. Я вже не витримала, кажу, шукаємо інших, тому що завтра, післязавтра, рік-два, чекати в нас немає часу. Було вирішено питання, знайшли людину і реально за 3 дні зробили.
Працювали вони зранку до вечора. Бачите, що світла в нас дуже такі перебої, в них стояв генератор, по якому вони далі працювали. Людина тут залишалася ночувати, коли зваркою працювала, бо генератор дуже багато тягне. Загалом роботу ви бачите, все зроблено. За собою прибирали, замітали повністю все. Ну, тобто не було такого, що ти зайшов і везде десь валяється хлам. Якщо, до прикладу, ви плануєте десь в нашому регіоні робити також теплу підлогу, можемо поділитися контактиками за шоколадку. <laughs> Контактами, реально надійними людьми, які дуже швидко, ефективно це все роблять. Ось так. Ну що, я вже... А, ще хотіла сказати, я реально от коханому кажу, що кожен етап, який ми закінчуємо, так от, нарешті, оцей етап був найскладніший і найзатребуваніший грошима. Нарешті ми його пройшли. І тільки ми починаємо входити в інший етап, і я розумію, що інший етап, наприклад, ще складніший і ще більше затягує коштів на це. І я така вже стою і думаю, ну ці ремонти реально, коли вони вже скінчаться, коли? І постійно потрібно не тільки там кошти, так, а потрібно ще й побігати, понервувати, і це стільки часу виходить. Ну, сподіваюсь, що ми все ж таки доробимо цей ремонт і вже не будемо нікуди бігати, а будемо просто кайфувати. Ну, а кайфувати де? Вірно, в нас ще сараїв немає. Так що ось так. Фух. Ну що, на цьому все. Можете нас привітати. У нас же хоч вдома тепло. Реально, я зараз стою, мені вже жарко. Труба, в яку виходить дим, ось вона. Тут он трошки відколупали, те, що я шпаклювала, ну нічого. Але оця труба була тепла. І прикольно, реально тепло вже вдома. Я задоволена дуже сильно, що ми цей етап нарешті вже закрили, будемо переходити на інший по стяжці верховій.